Ну що, всім привіт. У нас така погода. Зробив бар'єр, бо мене топить. Що у нас там сьогодні неділя, яке там 25 число чи 24. Такий розгардіяж. Такі движення. Комбайн трошки на дворі. А у нас отут трак впав. Коротше, компресор, різак, болгарки, домкрати, пеньочки. В общем, движуха жорстка. Чо движуха жорстка? Бо чуть-чуть кончилась подвеска. Тут це подшипник поміняний, пальці. Пальці оці, вони всі кончені. Ці були розрізані, бо на подшипниках примерзли. Десь отут вони є. Отак. Прийшлось зробити. Тупо відрізати, перерізати. Всі подшипники розсипані. Вон навіть цілий один, але він лопнутий. Полуавтомат, сварка, коротше, вся движуха. Отут вибило корпус, вибрало міліметр, наварили. Надо буде пиляти. Всі пальці нові, оці були заказані раніше, повинні вже в понеділок бути. Тут оце місце було розірване. Я добавлю фотографію. Отак, поки в чорну нашкрабано. Що зробив? Отут оце тіло, виходить, додали нагрузку. Понятно, що там масленки вже не буде, масленку будемо сверлити в другому місці. Тако, попід самий отвір. Тут було розірване повністю, це запиляне воно. Ну, це все, понятно, поубирається лишнє. Отут розрив, щоб можна було відкрутити в случаї чого. Но зробив на упор. Зімітував конструкцію. Типа отут теж боковий лонжерон на упор і зверху давить. А там, виходить, збоку. І от того воно і розірвало. Вже мені там в тіктоці коментарі насипали в інстаграмі, що це їхня болячка, треба усиляти, хтось вирізав, в общем, хто як робив. Ось новий подшипник отак виглядає гарно. Всі чотири. Коротше, оця подвеска мені траків без роботи по запчастях 60 тисяч. Но все одно я рахую, що трак — це класна вещь. За 21 рік перший раз таке. Получається, так ми від'їхали, вперлися, щоб отримати доступ. Карданчик. Кому може цікаво, оце обмежувачі. Оце коромисло знизу. Отак тут подушки. Оці. Воно перевернуте верх ногами, щоб удобно було варити, пиляти. Ось подшипник. Він вроді був цілий, але він розвалився. Отак виглядає трак. Щоб відчепити трака, два пальці, задня перемичка, датчик на давлення і кардан. Та й все.
От і все. Коротше, мене тут трошки затопило в цій ямі. Допоставив болгарку, сохне. Пізно закінчили варитися. Не мав часу це все прибирати, тут дощ уже. В общем, трошки мене підтопило. Це вчора варились, позавчора сіяли. Ще досівали і вчора теж сіяли, ще перекладав на кукурузу. Один чоловік позвонив, гвалт, крик. Треба пересіяти кукурузу, бо насіння давня біда була. Сівалка чуть-чуть вже не така в болоті, бо від позавчора вона була страшно в болоті. Прибирати її треба. Ну, ще чекаємо. Чекаємо, хай вже застабілізується погода, закінчаться грози, гради, потопи. Це новий ніж на флексу. Насічка на 14 зубів флексова. Культиватор. Надіюсь, що це вже все, груза оцього одного, один позичений треба віддати. Дощ обмив, треба мастити. Треба мастити. Отак відчепилися, культиватор топовий. Як він мені не подобається, як він працює, це просто. Кстати, флекса. Йдемо до флекси. Нові пальці. Ну, ще не всі, звісно, ще не вспіли. Но нові пальці. Може, кому треба брухт, я віддам недорого. По 7 гривень за кілограм віддам. Трак запасний, кстати, у мене є. Це не мій, це цей запасний, що я в 19-му році купив ззаді комбайна. Купив комбайн, а потім замовив трака собі бушну. А свою пару я зразу продав, коли вдів нові. В 22-му році ми в січні місяці купили нові траки. Якраз перед самою війною перезувалися вже там в червні місяці. Тому отака двіжуха. Болото, да? Чувак, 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 це на території, де всипана щебенка. Зацел. Трошки підтопило. Сьогодні 15 мм. Басак відсіявся, він же ж після ремонту. Все хорошо, класно. Це вже сьогодні робив бар'єри, бо топить так само за коло комбайна. В общем, наклонка же ж, кстати, можна показати наклонками поміняне дніще. Як поміняне? Наварене внахльост. Все перебране, прибране, наклонка нарихтована. Можна чіпляти, це лише пилісосом можна було кинути, щоб трошки було краще. Отак. Була жесть лишня. Та й поклали. Пластини наварені, щоб зімітувати рівень. А тут це тепер усилено, а тут було зроблено раніше. Така двіжуха, в общем. Трошки на дворі. Ну, він на бік нахилений, то не страшно. То топ.
Та й таке. Це ось палець, кстати, старий. Ці, що наружні, що вони гойдалися. Ну як вони гойдалися? Це з-під подшипника місце. А він сидів отут, саме крепше. Теж оцим шківом. Це обратний молоток. Ним вибивали, по-другому не йшло ну ніяк. Це ось оця подушка. Ще її треба буде врізати, бо вона вже ж там не поміщається. Коротше, рухаємося, готуємося до жнив. А що на 20 травня у нас заказані жнива, на 20 червня. Холдинг заказав комбайни. Ну, ми в холдинг не йдемо, але комбайни готові. Грузи позагрузи, в общем, така движуха. Собаки змокли, калюжі стоять. Таке. Рухаємося далі.